Тож існує таке взаємовідношення між тим, як людина розуміє гріхопадіння, як людина розуміє свій стан свого серця внаслідок свого народження від грішного Адаму, і тим, як людина розуміє самого Ісуса Христа, як людина розуміє замісну жертву Ісуса Христа та як людина розуміє, що Ісус Христос зробив задля її спасіння. Якщо людина не розуміє, що вона абсолютно грішна, людина не може прийти до Ісуса Христа саме як до єдиного Спасителя від гріха. Тоді людина не може спиратися на праведність Ісуса Христа, тому що вона не розуміє, що вона не має своєї праведності і ніколи не може її мати без Ісуса Христа, що єдина праведність, на яку вона може спиратися, це праведність Ісуса Христа. Тож нам з вами треба зростати в розумінні гріхопадіння, сенсу гріхопадіння та наслідків гріхопадіння.